Лише вчора, здається, вони в якості першокурсників Бердичівського коледжу промисловості, економіки та права зібралися на подвір'ї закладу, аби почути напутні слова про важливість знань, що здобуватимуть хто три, а хто чотири роки, про те, що їм судилося виступити у ролі правонаступників славних традицій, які формувалися у стінах закладу з початку ХХ сторіччя, про те, що роки навчання у коледжі пролетять як один день, і цей час потрібно витратити на формування себе як справжнього фахівця. Тоді дорослі говорили правду, все промайнуло як одна мить, тепер вони це знають. Вони – це триста вже колишніх студентів Бердичівського коледжу промисловості, економіки та права, котрі святкували свій випуск у великій залі міського палацу культури. Святкували разом із тими, хто вперше привів їх до закладу, з тими, хто усі ці роки намагався зробити з них справжніх фахівців своєї справи.
Хочу вас привітати з таким радісним і довгоочікуваним святом, якого чекали всі. Студенти, батьки, викладачі. Ми чекали, тому що нам приємно приходити на такий захід щорічно, в таку гарну сім'ю, в такий гарний колектив. Хочу побажати вам, ви вам тільки, тільки що сказали, що вручили вам ключі від дорослого життя. Тобто ви з юністю сьогодні вже прощаєтеся. Ключик у вас кожен індивідуально, тому я хочу вам, кожному з вас побажати гарної людської долі. І пам'ятайте, що тільки кропітка праця над собою дасть можливість вам досягти висот і перемогти ті, здолати ті труднощі, які будуть на вашому шляху. Будьте самі собою, майте завжди свою думку, і тільки це запорука вашої перемоги. І хочу вам сказати, ту базу, яку ви отримали у вашому коледжі, ту любов, яку ви отримали від ваших батьків, дасть можливість вам це зробити. Зі святом, гарної вам долі, пам'ятайте і любіть своє місто.
І знову на їхню адресу лунали напутні слова, цього разу вже дещо іншого характеру. Говорили про початок дорослого життя, про те, що людина сама здебільшого є творцем свого щастя. У стінах коледжу промисловості, економіки та права вони пройшли гарну школу, і їхні імена будуть по праву вписані до почесної книги закладу, куди занесено вже багато відомих широкому загалу постатей.
Серед випускників ті студенти, ті випускники, які, безумовно, будуть продовжувати його славу. Є й ті, які вже славу творили і коледжу, і міста. Серед них майстри спорту Саша Баранніков, Влад Мазур, які, імена яких відомі у нас за їх виступами і за їх перемогами на спортивних майданчиках всеукраїнських змагань, міжнародних змагань. Серед випускників є і лауреат президентської премії. Сьогоднішні випускники вже мають друковані наукові роботи на всеукраїнських виданнях. Тобто можна з певненістю сказати, що сьогоднішні випускники достойні своїх попередників і своїх наступників.
Випускники Б К П кажуть, що пишаються своїм званням молодших спеціалістів, адже молодші означає молодість, енергійність та лише початок дорослого життя. Ну а спеціалісти – то значить, що вони таки і правда досягли певного рівня знань та навичок. Час, проведений у коледжі, переконані, не пройшов для них дарма. Ось тільки дійсно швидко все якось.
Ці чотири роки, які ми вчились, промайнули зовсім непомітно для всіх нас. І цей день він е, дуже е, неповторний, тому що він одночасно і сумний, і радісний. Сумний, тому що закінчується такий важливий, такий насичений етап нашого життя, а радісний, тому що починається щось нове. Ми нарешті е, всі досягнемо нашої мети, які ми поставили на першому курсі, стати високоосвіченими, кваліфікованими юристами. Е, тепер е, ми хочемо всі досягнути того, чого ми хочемо. Я дуже щаслива, що я обрала Бердичівський коледж промисловості, економіки та права, а саме спеціальність правознавства, тому що наш коледж дає дійсно ті знання, які потрібні в майбутньому для подальшої роботи. Я ні одного разу не пошкодувала, що я обрала даний навчальний заклад, і ми сьогодні всі дуже щасливі, що нарешті отримаємо наші дипломи.
Поступивши на перший курс, я не знав, як пройдуть ці роки, наскільки буде важко чи легко, але провчивши чотири роки, я отримав ґрунтовні знання, вчителі доволі кваліфіковані, було цікаво навчатися, роки пролетіли непомітно. Навчався на спеціальності хімічне нафтове машинобудування. Можу сказати, що це доволі цікава спеціальність, на даний час необхідна. Планую навчатися далі. Для цього коледж дав все необхідне для того, щоб продовжити навчання. Базові знання, а також високу підготовку кваліф... високу підготовку спеціалістів.
Коли у твоїй групі дванадцять студентів завершили навчання з дипломами і з відзнакою, коли під твоїм началом здобували знання президентські стипендіати, то праця твоя була недаремною. То вже слова викладачів. Педагоги цитували Максима Рильського, нагадуючи, що у щастя людського два рівних є крила – красиве і корисне. Сьогоднішні випускники, а завтра студенти університетів і академій, працівники підприємств різних галузей народного господарства мають не забувати ані про одне, ані про друге. Педагоги намагалися дати гарні знання. Час підтвердити звання студентів одного з найпотужніших коледжів України.
Сьогодні дуже важливий такий і хвилюючий день. Я коли вступала до даного навчального закладу, я навіть не думала, що ці роки пройдуть так швидко, але в мене дуже багато гарних вражень. Це багато нових друзів, знайомих, викладачі, які дали дуже величезні знання. Я Я впевнена, що ці знання я зможу реалізувати і надіюсь на це. І коледж випустив гарних спеціалістів, зокрема от юристів, адже я студентка спеціальності правознавства. І думаю, що ніхто з моїх одногрупників, вже випускників, не пошкодував про те, що вступили до даного навчального закладу. І мені все ж таки сумно, що я вже йду звідси, але я вдячна навчальному закладу, вдячна викладачам, які дійсно от виховали з нас правильних людей і заклали в нас ті знання, які дуже необхідні і корисні будуть.
У Бердичівському коледжі промисловості, економіки та права переконані, той, хто побував у ролі їхнього студента, вміє ставити мету і досягати її. Можливо, ще не всі з цих юнаків та дівчат розкрили до кінця свій потенціал, але вони неодмінно проявлять його під час подальшого навчання і роботи.
Випускники нашого навчального закладу мають здобу- можливість здобувати освіту і далі в стінах нашого коледжу, але вже як студенти, скажімо, тих університетів, з якими у нас є укладені угоди. Це Одеська, Одеський національний політехнічний університет, це Київський національний університет архітектури і будівництва, це Вінницький торгово-економічний інститут Київського національного університету, торгово-економічного університету. На сьогоднішній день ми підписуємо угоду і щодо такої співпраці з вищими навчальними закладами, які готують і спеціалістів в галузі правознавства, і економістів. Тобто в нас наші випускники мають можливість не тільки за скороченим курсом навчатися в будь-якому вузі наш, нашої країни, а в зручних умовах саме в нашому місті, в нашому навчальному закладі одержати і диплом бакалавра, і одержати диплом магістра.
На шляхові сьогоднішніх випускників зустрічатиметься все – і перемоги, і фіаско, попереджають дорослі. Та головне, аби оточували їх небайдужі люди. А поки що, нехай пам'ятають, у стінах коледжу на них завжди чекають, радіючи кожному успіхові і разом сумуючи над невдачами. Вони ж бо одна родина.